Надто дощовим видався черговий південний циклон, який вчора формував погоду Черкащини. За півтори доби з двадцять першого по двадцять друге квітня випало сорок п'ять — шістдесят відсотків місячної норми опадів. Найбільше дощу дісталося Золотоніщині – сто сім відсотків місячної норми. Всього за тиждень наш регіон майже вдвічі перевиконав квітневу норму опадів. Випало п'ятдесят дев'ять міліметрів при нормі тридцять шість. За прогнозом, на поточному тижні домінуватиме циклонічний характер погоди. А це значить, нестійка з короткочасними грозовими дощами погода утримається. Дискомфорту додаватиме поривчастий вітер. Температура вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів. Із двадцять п'ятого квітня температурний фон підвищиться на два-чотири градуси, вночі сім-дванадцять градусів тепла, вдень сімнадцять-двадцять два.